Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора стало відомо, командувач повітряно-космічними силами Росії, заступник командувача російськими військами в Україні генерал Сергій Суровікін заарештований. Як передає Укрінформ, про це повідомило видання The Moscow Times із посиланням на джерела, близькі до Міноборони РФ. У контексті повору, мабуть, він, Суровікін, вибрав не той бік, от його і затримали, сказало друге джерело. На запитання журналістів про те, де зараз перебуває генерал, джерело відповіло: цю інформацію нас навіть внутрішніми каналами не коментують. Раніше про арешт Суровікіна повідомляли телеграм-канали. Зокрема, блогер Володимир Романов писав, що генерала заарештували 25 червня, тобто наступного дня після завершення всіх подій, інші провоєнні канали. Крім того, під контроль взята й родина Суровікіна, зокрема син. Суровікін зник відразу ж після суботніх подій, пише The Guardian. Він 3 дні не виходить на зв'язок зі своєю родиною, зазначає екс-глава «Эхо Москви» Олексій Венедиктов. Не відповідає його охорона. В той же час із більш гострою критикою до Путіна почали виступати опозиційно налаштовані генерали. За даними телеграм-каналів опозиційно налаштованих партизан, вони отримали звернення генерала Макарова після всіх вчорашніх подій. Той зазначив: ну що, війна в Україні показала, наскільки слабка наша система і наскільки цілісна система українців. Це справжня нація та народ, яку ніколи нікому не вдалося покорити, ні Сталіну, ні тим більше Путіну. Я ніколи не мовчав і критикував владу за ті чи інші поступки. Я був проти цієї війни, але як уже давно у відставці, і мої рішення ні на що не впливають. Суботній день показав, наскільки слабка є система, без різниці, чим все закінчиться. Час Путіна уже точно вичерпано. Склади повноваження, посадіть у крісло політика, з яким будуть домовлятися, врятуйте країну, про вашу честь і говорити нічого. Не страшно, що країну проковтне смута, страшно те, що з цієї смути виходу вже не буде. Нам далеко до Європи, США та навіть до України. Путін, йдіть, наступного разу поблажки не буде. Зазначимо, наразі Кремль готує секретний план з евакуації російського диктатора Володимира Путіна до Латинської Америки у разі поразки Росії у війні проти України. Про це повідомляють РосЗМІ з посиланням на колишнього спічурайтера Путіна Галлямова. За його словами, проект носить назву «Ковчег Ноя» і його готують з весни поточного року. Зазначається, що спочатку для втечі Путіна розглядався Китай, але в Кремлі побоюються, що китайців не люблять тих, хто програв, тому зараз у пріоритеті для евакуації Аргентина і Венесуела. За словами Галлямова, ковчегом займається голова Роснафти Ігор Сечин, у якого нібито склалися хороші особисті стосунки з президентом Венесуели Ніколасом Мадуро. Також повідомляється, що до евакуації готується не тільки Путін. Посвідку на проживання та нерухомість у Венесуелі активно купують топ-чиновники Кремля. Держслужбовці рангом нижче оформляють посвідку на проживання у Парагваї, Еквадорі та Аргентині. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.